Доброго дня, доброго дня, друзі. Сьогодні ми продовжуємо нашу серію інтерв'ю з нашими ігропрактиками, з людьми, які ви обрали для себе в своїй діяльності використовувати прикладні ігри Академії гри. І сьогодні у нас в гостях чудова жінка Ігнатьєва Ольга, засновниця Академії фінансової грамотності, грамоти, вибачаюсь, та клубу фінансових ігор у місті Рівному, спеціалістка з технологій ігротехніки і ігропрактики, молодіжна працівниця, амбасадорка фінансової грамотності та громадська діячка. Вітаю, Ольга.
Дякую. Дякую за таке чудове представлення, Константине. Мені надзвичайно приємно сьогодні бути у вас на інтерв'ю, тому що ігри – це наше все.
Ой, ну то добре, буде про що поговорити. Дивіться, читаючи вашу, ну, опис про ваші регалії, да, бачу, що у вас такий більше статус в фокус фінансового напрямку. Ну, було так сформовано, да? Чому було обрано гру Power Inside, Сила всередині, для, ну, я так розумію, для розширення як то, діяльності, да, для розвитку діяльності? Чому саме ця гра була для вас, ну, була обрана вами для того, щоб працювати з своїми гравцями?
Так, чудове питання. І я для себе так само, коли вирішувала, як мені буде допомагати ця гра, в першу чергу я ставила це питання для себе. В своїй діяльності я займаюся фінансовою грамотністю і, звичайно, такі фінансові ігри, як життєвий капітал, вони для мене є базові, тому що навчити фінансовій грамотності, як виявляється, ну, простіше через гру, але все ж таки навчити потрібно через якісь прикладні речі. Але я стикнулася з іншою ситуацією. З однієї сторони, ми там, наприклад, люди приходять із запитом про знання у фінансах, але їм щось заважає ці знання взяти, отримати і застосувати.
Угу.
Що заважає? І як розібратися з тим, що це таке? Тобто, якщо навіть знання з фінансів потрібно покласти на якусь основу, і ця основа, вона має бути готова для того, щоб людина сприйняла. Завжди для того, щоб у кожної людини були якісь свої досягнення, вона мусить іти певними кроками до цих досягнень. І коли я розглядала для себе саме гру Power Inside, яку ми любляче називаємо в себе в нашому просторі «Сила в тобі», то самі основні такі були чинники – це те, що як ця гра може допомогти людині розібратися із своїми сильними сторонами. Як вона може за кілька ходів, за кілька годин часу допомогти людині прийняти рішення. Рішення, які вона, наприклад, виношувала в голові або з ними жила роками. І коли я побачила, як це працює зі мною, як це працює з нашою командою, як це працює із тими людьми, на яких ми адаптували цю гру, я зрозуміла, що цей інструмент саме те, що потрібно для того, щоб досягати результатів. Я не знаю, іноді кажуть, що люди завжди досягають всього через те, що вони ліниві. Ну, може, і я така сама. Тому, мабуть, я хочу результату, я хочу, щоб цей результат він прийшов швидше, щоб він приходив не через тортури, не через якесь дуже складне вивчення чогось дуже-дуже-дуже важливого, а через конкретний досвід, тоді, коли людина бачить конкретні принципи і бачить конкретні шляхи і рішення, і вона дуже швидко може адаптуватися під те, що їй потрібно в цей час, і прийняти ці рішення. І саме Power Inside – це та гра, яка допомагає розібратися з цими питаннями і вивести людину на результат. Тобто це є той такий в нашій діяльності, в нашому просторі, це є така перша основа, яка веде до іншого кращого результату. Якщо ми говоримо про гроші, про фінанси, то це саме воно. Хочеться розказати один приклад. Можна?
Ну, давайте, безумовно. Для цього ж і зібралися сьогодні, щоб розповісти нашим слухачам та глядачам про приклад, саме про приклади, саме про кейси використання в різних формах діяльності наших ігор.
Ну, всі, мабуть, всі, хто бачив гру, то вони можуть зауважити, що вона така, ну, дуже дитяча. І коли я її викладаю, то ну, всі сприймають, що це такий у нас буде сеанс для розслаблення, можливо, навіть для якогось такого, ну, отримання якихось дитячих задоволень.
Так.
І коли я починаю розказувати, що гра, да, дійсно створювалася для дітей, через те вона ось така, і на сьогоднішній день її використовують з задоволенням дорослі і отримують дуже хороші результати, то всі чекають цих результатів вже від мене. І з однієї сторони, цей момент він дуже такий чудовий в тому випадку, коли людина, бачачи оцих мультиплікаційних героїв, вона просто не сприймає це як якусь дуже серйозну річ. Вона сприймає це як гру, і це основна наша задача, щоб це і сприймалося як гра. Але тоді, коли гра закінчується, тоді людина відкриває на мене очі і каже: слухай, що це відбувалося? І, звичайно, от за ці результати я якби дуже вдячна самому механізму і самій грі. Розкажу один приклад, тоді, коли він такий дуже-дуже свіженький, і ми сиділи з нашою командою, і ну, дуже потрібно було якесь перезавантаження. І дуже багато було таких питань, на які потрібно було знайти відповідь. І ми кажемо, ну давайте швиденько, от є така гра, а побачили презентацію, от ми зараз, я кажу, я вам покажу. І серед членів моєї команди є психолог і психотерапевт, практикуючий, і вона, коли грала, то одним із рішень, які вона собі придумала, це каже: ой, потрібно до психотерапевта. От саме на цьому етапі потрібно до психотерапевта. І, ну, ніби так, як і нормальна річ, яку потрібно зробити, тобто я спокійно до цього відношуся, але я собі подумала, якщо людина витрачає трошки часу для того, щоб прийти на гру, то навіщо ж їй залишати оцей такий зв'язок, що от після того потрібно ще зробити цей крок? Думаю, ні-ні, потрібно вже тут і зараз вирішити це питання. Ми повертаємося до цього питання, починаємо розкручувати саму ідею, і вона, говорячи, відповідаючи на питання, вона якби так, в неї очі потихеньку відкриваються, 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 і вона розуміє, що вона знайшла відповідь, і до психотерапевта вже не потрібно. І закінчилася наша гра, і я розумію, що у кожного з нас є свої напрацьовані шляхи вирішення питань. Тобто ми вже маємо той алгоритм, коли ми знаємо, як я вирішую свої питання. І коли ми бачимо інший шлях, той, який, ну, порівняно з походом до психотерапевта, ми, ну, принаймні, економимо свій час дуже, да, економимо якісь і гроші, да.
Якнайменше час, да?
І ми отримаємо відразу рішення. І ти розумієш, що да, цей інструмент, він інакший. І для того, щоб прийняти цей інакший інструмент, потрібно бути готовим до змін, бути гнучким, розуміти, що рішення можуть прийматися і так. Але швидкі рішення – це не означає погані рішення. Це просто означає, що цей інструмент працює по-іншому.
Тому ну, я ще раз підтверджую, що я дуже люблю цей інструмент, він дуже допомагає в роботі, допомагає і з дітками, і з дорослими, і з молоддю. І ну, таким чином побудована наша тепер вже робота, що ми отримуємо такі приємні результати за набагато швидший час і набагато ефективніше, я би так сказала, ніж старими методами. Не ігровими, а старими методами. Не чути вас?
Вибачаюсь. Таке питання, а з якою аудиторією працюєте? Ну, тобто, хто це? Це дорослі, підлітки, діти, чи це всі разом? Вони до вас приходять на ваші події, ну, умовно кажучи, в змішаних групах чи окремо? Це у вас гра як окремий інструмент для використання, чи ви її використовуєте в поєднанні з якимись, ну, більш-менш класичними методами, які також є і також є ефективними в більшості випадків, да? Ось, ну, таку трохи технічної інформації дайте нам, щоб ми розуміли, ну, щоб наші глядачі розуміли, де це можна застосовувати в їх діяльності безпосередньо.
Ну, я хочу зауважити, що кожен із наших глядачів, він може побачити свої види використання, а я поділюся тим, як прийшла гра в наш простір і як ми її адаптували і використовували, тому що, направду, на це не може бути дуже така коротка відповідь. Спочатку можна сказати, що от гра сподобалася сама по собі. Загалом я працюю із дітками, із молоддю, підлітками, і з дорослими. І тоді, коли приймалося рішення про те, що як її використовувати, то, звичайно, я була учасницею дорослої презентації, і мені здавалося, що це там для дорослих.
Мгм. Мгм.
Потім я почула історію, що використовується і для діток. І вже в своїй практиці ми почали використовувати гру як гру, тобто конкретно, коли люди приходять на запит, і старші люди, які приходять на запит, і різні запити, і вони вирішують свої питання. Гру як на сьогоднішній день, як засіб і пошук шляхів і методів для самозаспокоєння. Тобто ми проводили такі ігри в прихистках для тимчасово переміщених осіб і брали участь в грі і діти, і дорослі.
Мгм. Мгм.
І це були такі змішані групи, і і на чому я себе зловила, не знаю. Знаєте, якби цікава штука тоді, коли ти розумієш, і кожне питання тобі тут про війну, да? Ну, тому що запити такі були, а ну, до війни так не було. Тобто гра дає відповіді на ті актуальні питання, які тебе турбують в цей момент, незважаючи на те, що вона не переписувалася, не змінювалася, а завжди була така, як і є. Тому це був такий...
То як фокус уваги вже гравців та ведучого, да, та дає таку можливість працювати з умовно будь-якими запитами, які трапляються у діяльності.
Так. Так, і це, ну, такий дуже хороший інструмент виявився, і цікавий був досвід, що це були і підлітки, дівчатка, і серед них були старші, які, ну, учасники, і кожен знайшов свою відповідь, і ми зрозуміли, що використання саме цієї гри в таких середовищах є дуже актуальним. Крім того, ми працюємо зараз з дітками, і паралельно, коли дітки працюють з менторами, я використовую такий момент, що ми працюємо з мамами. Тобто вони мають можливість трошки відволіктися, і з мамами, як правило, це переселені мами, це ті, які шукають себе тут, в нашому місті, які не мають такого облаштованого свого житла. І в них дуже багато є питань, які потребують відповіді. І от для їхнього заспокоєння, коли вони ці питання виносять, і вони виходять із результатом, то, ну, я отримую максимальне задоволення, тому що не зовсім можна в розмові досягнути цього результату, не зовсім через якісь консультації такий результат досягається, а через гру людина отримує відповідь зараз і вже, і, можливо, ще один такий цікавий момент, який можуть зрозуміти тільки гравці. Це є частинка того, що ти продукуєш назовні, і є дуже велика частинка того, над чим ти задумуєшся, але це залишається в тебе всередині. І коли ми зараз маємо такі ситуації, коли не зовсім люди готові говорити назовні свої внутрішні речі, але вони потребують відповіді. І от саме через цю гру вони отримують цю відповідь, вони готові сказати те, що вони готові сказати, але рішень вони отримують більше, ніж вони про це говорять. Тому для мене цей інструмент дуже корисний. Крім того, ми використовували цей інструмент, коли проводили школу фінансової грамотності, і коли ми проводимо для дітей, коли ми дітей вчимо проводити фінансові ігри, то ми використовуємо це як інструмент, який допомагає їм визначитися із своїми внутрішніми резервами, на що їм треба звернути увагу, над чим попрацювати.
Мгм.
І був такий класний кейс, який теж хочеться розказати. Була дівчинка, підліток, блогер. Ну от вона, от я блогерша, я так хочу, я так хочу стати блогершою, і в мене там буде все, і я всього зароблю, і все в мене буде, і тільки мені потрібно, ну що тільки потрібно, да? Ми всі ж розуміємо. І коли вона програє в гру, вона каже: я так собі зрозуміла і подумала, що, мабуть, для мого майбутнього я маю дуже багато, але крім цього, мені потрібно подумати ще й про інші речі. Тобто блогерство не може бути для мене тільки основною частиною мого життя. Я не досягну того, що я хочу, тільки за рахунок цього. І ну, для мене була така дивна річ, і я кажу, чому ти, що тобі допомогло це зрозуміти? Він так подивилася на мене, така, ну, гра.
Зрозуміло.
<laughs> Ну, гра.
Добре, дякую. Дякую за таку розгорнуту відповідь. Ще є таке питання, да, загальне. Ну, як, ну, умовно кажучи, ну, чи можна взагалі так сказати, да, от якщо порівняти вашу діяльність до того, як ви почали використовувати Power Inside, і після того, да, тобто, чи є якісь там, ну, умовно, давайте так, придумаємо прямо зараз там три ключових відмінності, да, якісні, які відбулися саме після того, як ви почали використовувати Power Inside в своїй діяльності.
Угу. Ну, візьмемо так. 3 не 3, але відмінності, да?
Ну, скільки вийде, так, <laughs> да, давайте так.
Але відмінності. Якщо говорити загалом про те, що я роблю, то основним моїм таким змістом діяльності це була неформальна освіта у сфері фінансової грамотності.
Мгм.
І додатково до фінансової грамотності додавалося лідерство, командотворення, тому що я розумію, що досягнути фінансової грамотності без цих складових неможливо. Ну і крім того, зараз ще одним чинником є профорієнтація, і от ми зараз освоїмо профорієнтир для цього.
Мгм.
Але Які інструменти я використовувала? В основному на початку своєї діяльності це були тренінги. Тренінгова технологія – це моя була улюблена, і я розуміла, що вона – це не лекції, це тренінгова технологія, це робота в групах, це робота з аудиторією. Але от все робиш правильно, але от чогось не вистачає. Чого ж не вистачає? І я зрозуміла тут таку дуже просту річ. Тоді, коли ти щось продукуєш, ти щось даєш, якусь інформацію, то ця інформація, вона швидко влітає і дуже швидко вилітає. Чому? Тому що це така природа, інформації багато. І коли люди сприймають цю інформацію, вони готові її сприйняти. Вони дуже якісно себе поводять для того, щоб все запам'ятати. Але просто інформація не залишається з людиною надовго. Ну, так як такі файли, да, вони заповнилися, все, немає місця більше. І я зрозуміла, що потрібно шукати той механізм і інструмент, який допомагає не просто запам'ятати інформацію, а її залишити в собі, залишити через досвід. І саме через гру, тоді, коли людина створює свої нові нейронні зв'язки, тоді, коли вона десь не просто програла, а отримала досвід. І цей досвід, він дозволяє використовувати його і в реальному житті, не тільки в грі, а в реальному житті. І якщо говорити про Power Inside, то ми маємо в самій грі кілька, протягом проходження самої гри ми маємо декілька різноманітних ситуацій, де людина отримує досвід або дитина, який вона продукує в залежності від тих думок і тої ситуації, яка запропонована. І продумуючи це в голові, вона обирає варіанти. І оцей вибір варіантів, він є важливий, тому що він залишається з нею тоді, коли вона йде з гри, вона йде в життя. І в житті розуміти, який в тебе є вибір варіантів, скільки в тебе є цих варіантів, і як тобі сфокусуватися на тому, який буде найлегший, найкращий, найпотрібніший в цей момент, має значення.
Тобто, можна сказати так, перше, да, це ваші, ну, скажімо так, клієнти, да, поліпшили якість досвіду, який вони отримували, ну, якість послуги, да, взагалі можна так сказати.
Якщо говорити загалом про, ну, скажімо, узагальнити той момент, чому це було для мене корисно, то так, по-перше, це якість послуг, які надаються для клієнтів, вона стала швидшою, вона стала якіснішою і вона стала результативнішою. От мені слово результат, кінцевий результат має значення у будь-якій діяльності, в якій я щось роблю.
Добре, дякую за такі висновки. Ну і у нас є таке улюблене запитання. Як ви бачите взагалі, ну, умовно кажучи, майбутнє вашої діяльності, да? Може, майбутнє там діяльності взагалі по сфери такої, як розвиток людини, да? І яке місце в цій діяльності займає гра? Ну, умовно кажучи, давайте так, будь-яка прикладна, да? Тобто, бо їх дуже багато, і вони всі мають свої там, скажімо так, певні сенси, да? І так чи інакше, от давайте сфокусуємось на такому, ну, вузькому варіанті.
Що мені хочеться сказати? Я дуже люблю ігри і ігрові технології, і люблю їх створювати через ігрові програми, через там прикладні ігри, може там не всі сьогодні вони дійшли до кінцевого споживача, але на тому етапі, на якому я вже їх створила, я ними користуюся. І я вважаю, що нічого немає такого важливого у нас в майбутньому, ніж розвиток нашого інтелекту і розвиток нас як людей. І можемо ми це зробити різними шляхами і методами. І так як я казала, що можна робити це довго, а можна робити це швидше. Швидше – це, звичайно, через симуляцію. Симуляція може відбутися через гру. І навіть якщо зараз для того, щоб продумати якусь стратегію, да, стратегію розвитку міста, стратегію розвитку країни, стратегію розвитку людства, ми можемо запустити симуляцію, і ми можемо їх запустити декілька таких симуляцій і вибрати найкращий варіант. І <clears throat> серед цих варіантів ми економимо час на те, щоб розуміти, яким шляхом іти і рухатися. Тому я вважаю, що саме через ось такі ігрові симуляції можуть рухатися компанії, можуть рухатися держави, країни. І в цьому і є майбутнє.
Є інша сторона медалі – це розуміння, як працює сама технологія, ігрова технологія, і розуміння, ну, серйозності підходу, я би так це назвала. Тому що як би я не працювала, сьогодні я все одно стикаюся з тими моментами, що ти ж граєшся. І да, я граюся, але мені важливий результат. Мені важливий результат цієї гри. І тоді, коли діти виходять після першої гри з навичками, тоді, коли дорослі виходять після своєї гри з відповідями на свої питання, які роками не вирішувалися, то я готова гратися в такі ігри. Я готова розвивати наш простір, я готова розвивати людей, і я дякую розробникам за те, що я маю ці інструменти.
Дякую, дякую. Тобто нема бажання там повторювати класиків, да, але і казати, що в майбутньому не буде ніяких технологій, там не буде шкіл, не буде тренінгів, буде одні тільки прикладні ігри. Це, мабуть, така дуже амбіціозна і захмарна і, ну, не дуже адекватна реакція може бути з нашого боку, да? Але те, що ігрові технології на сьогоднішній день тільки починають, скажімо так, заходити в ці двері, да? Тому що, ну, умовно кажучи, коли ми починали там 8 років тому, про це взагалі ніхто не розумів, що ми робимо, да? На сьогоднішній день вже, ну, більша кількість про це розуміє, залишилось тільки розвивати це все і отримувати одночасно і результати для наших клієнтів, і покращення життя у цілому за рахунок нашої діяльності. Ольга, дякую вам за інтерв'ю, дякую вам за зустріч, за те, що приділили нам час. І маю надію, що це не остання наша зустріч, да, що у нас ще буде нагода поговорити з вами по іншим продуктам, бо ви у нас проводите багато ігрових рішень для наших використовуєте. Щось ми можемо зробити там швидше, да, що там по профорієнтиру зможемо повернутися до питання там 3-4 місяці, почекаємо, коли вже ви зробите, як то, почнете використовувати це більш ефективно. Ось, ще раз дякую і до зустрічі в наступних інтерв'ю.
Навзаєм, до зустрічі!
До побачення.